Твій телефон дзвонить, а ти дивишся на екран, і серце миттєво починає калатати. Долоні спітніють, горло пересихає, а в голові миттєво крутиться тисяча варіантів того, що може бути не так. Хтось помер, тебе звільняють з роботи, або просто буде незручна розмова. Знайоме відчуття, правда? Ти точно не єдиний, хто перетворює звичайний телефонний дзвінок на справжню катастрофу в голові. За статистикою, близько 40% людей відчувають тривогу від телефонних дзвінків. Особливо це стосується молодого покоління, яке виросло на месенджерах та соцмережах. Але навіть досвідчені бізнесмени іноді тремтять перед важливими дзвінками. А що, якби я сказав тобі, що це можна змінити? Що цей страх має цілком логічне пояснення і, головне, цілком реальне рішення, що вже через місяць ти зможеш спокійно брати будь-які дзвінки? Якщо ти готовий назавжди позбутися цієї тривоги, поставте лайк цьому відео та підпишися на канал. Почнемо змінювати твоє життя прямо зараз. Спочатку давайте розберемося, чому взагалі виникає цей страх перед телефонними розмовами. Наш мозок сприймає телефонний дзвінок як сигнал невизначеності та потенційної загрози. Ми не бачимо співрозмовника, не можемо считати його міміку та жести, а значить, втрачаємо половину інформації. Еволюційно наш мозок налаштований на повну картину спілкування: вираз обличчя, тон голосу, пози тіла. Коли ми чуємо тільки голос, підсвідомість включає тривожну кнопку. Плюс до цього додається страх сказати щось не те, здатися дурним чи просто не знати, що відповісти. Здавалося б, що тут складного: взяв трубку і поговорив. А виявляється, наш мозок включає режим «бий або втікай» навіть від
звичайного дзвінка. Адреналін підскакує, серцебиття прискорюється, а мислення затуманюється. А що, якби ти дізнався, що навіть найвпевненіші люди відчувають те ж саме? Навіть досвідчені менеджери іноді нервують перед важливими дзвінками клієнтам. Різниця лише в тому, що вони навчилися з цим справлятися. Ось простий мікрометод, який допоможе тобі вже сьогодні. Перед тим, як взяти трубку, зроби 3 глибокі вдихи через ніс. Це миттєво знизить рівень адреналіну і заспокоїть нервову систему. І саме тут починається найцікавіше, бо виявляється, що страх телефонних дзвінків можна подолати повністю.
А у тебе був такий досвід з телефонними дзвінками? Напиши в коментарях. Ти точно не один з такою проблемою, це дуже поширено. Розповім тобі реальну історію Марії, дизайнерки з Києва, яка 2 роки не могла взяти трубку. Навіть дзвінки від мами викликали у неї справжню панічну атаку. Робота почала серйозно страждати, бо клієнти не могли до неї додзвонитися і йшли до конкурентів. Марія спочатку думала, що з нею щось не так психологічно. Вона соромилася розповідати про це друзям і намагалася уникати ситуацій, де потрібно було дзвонити. Але коли вона ледь не втратила великий проект через це, вирішила діяти. Вона спробувала техніку поступової експозиції, це коли ти поступово звикаєш до того, чого боїшся. Спочатку вона просто слухала мелодію дзвінка телефону протягом 5 хвилин на день. Звучить дивно, але це дійсно допомагає мозку звикнути до звуку. Потім почала дзвонити сама собі з іншого телефону і відразу скидати виклик. Наступний крок – вона домовилася з подругою про щоденні дзвінки в певний час. Спочатку розмови тривали лише хвилину, потім поступово ставали довшими. Ого, це ж справді працює! Через 3 місяці Марія вже спокійно розмовляла по телефону і навіть почала проводити робочі конференції. Її бізнес пішов угору, бо вона перестала втрачати клієнтів. Найцікавіше, що після подолання цього страху у неї покращилися стосунки з рідними та друзями. Вона перестала уникати важливих розмов і навчилася відстоювати свої межі по телефону. Тепер вона навіть любить довгі розмови з близькими. Яка техніка допомагає тобі справлятися зі страхами? Поділись своїм досвідом в коментарях. Це може допомогти іншим. І тоді все змінилося кардинально. З людини, яка ховалася від телефонних дзвінків, вона перетворилася на впевнену в собі особистість. Отже, твій телефон дзвонить, а ти дивишся на екран. Але тепер ти знаєш, що це просто пристрій для спілкування. Кожен дзвінок – це можливість потренувати свою впевненість, а не причина для паніки чи втечі. Подолання страху телефонних розмов – це не просто практична навичка для роботи чи особистого життя. Це символ того, що ти готовий зустрічати невизначеність лицем до лиця. Це крок до більшої свободи у спілкуванні, кращих відносинах та професійному зростанні.
Коли ти перестаєш боятися телефонних дзвінків, ти відкриваєш для себе цілий світ можливостей. Ти можеш легко домовлятися про зустрічі, вирішувати конфлікти голосом, а не повідомленнями. Готовий спробувати техніку поступової експозиції вже сьогодні? Почни з простого. Просто послухай мелодію свого дзвінка 5 хвилин. А тепер подивись на свій телефон. Може, час перестати його боятися і почати використовувати для справжнього, живого спілкування? Якщо це відео
допомогло тобі зрозуміти природу своїх страхів, обов'язково постав лайк та підпишись на канал «Тривога без тривог». У коментарях напиши, з якою тривогою тобі хотілося б розібратися наступною. Можливо, саме твоя тема стане героєм нашого наступного відеоролика. Ми регулярно публікуємо нові техніки та історії людей, які подолали різні види тривожності. Разом ми точно подолаємо будь-яку тривогу та побудуємо більш спокійне і впевнене життя.